Так не покидає нас наш друг. Чепився до ноги. Гарчить. Ага, все. Лишай. Ні? Ну давай, давай.
Його заднє я сумнівався. Але він тримає.
Давай. Пускай, пускай, Арчі. Пускай, бо нам роботу робити. Так, завершили ми погрузку. Отак загрузили, перев'язали. Сумнівається Микола Володимирович за цей задній вулик. Та ні. Нормально, Коль. Загрузили повних десять роїв. Навіть сімей, я б сказав, не рої. Так, сідаємо в машину, їдемо далі. Далі вам все покажемо.
А може тут два таких є?
Може бути. Так, прибули ми на пасіку. Здійснили вже повністю всю вигрузку вуликів, виставили в ряд. От така краса у нас виходить. На новому місці, в гарному місці, в кругову все поля, частина ріпаку, десь не десь гречка, соняшник, лісок, село, далеко село. Це є один з основних нюансів, який нас цікавив. Далі село, щоб людям не мішало, щоб ми потім не мали нюансів. От, отак ми виставили вулики. Це є перша десятка на новій пасіці. От. Заселена повністю. Виставляти будемо далі, далі до дороги. З цієї сторони фацелія засіяна, вже помалу сходить. От, в принципі, отак наші бджолки будуть працювати, тут будуть літали і тут будуть розвивалися. Дякую всім за увагу. Зустрінемося. Ми грузимось. На все добре. До слідуючої зустрічі.